Вітаю підписників та глядачів каналу Ворожіння Таро. Давайте сьогодні розглянемо питання Бахмуту та Соледару. Яка там ситуація на сьогодні? Що там происходить? Що буде? Перше місце, давайте місто розглянемо Бахмут. Яка ситуація на сьогодні у Бахмуті? Дивіться, в Бахмуті йдуть бої. У Бахмуті, знаєте, нашим військовим дуже важко. І я бачу навіть якийсь трохи відступ. Але, дивіться, відступ. Не треба себе накручувати і думати, що це буде поразка, що це буде окупація Бахмута. Ні, ні в якому разі. Це буде відступ для перегрупування та подальшої атаки, і щоб відбити ворога. Тобто, щоб набратися сил, щоб наші хлопці трошки передихнули. І дивіться, чудова карта, вони нашого ворога звідти виженуть. Так що не панікуємо, держимо кулачки, молимося за наших хлопців, щоб у них все вийшло. Так як розклад получився непоганий. Відступ іде продумано, навмисне. І, можливо, хай росіяни порадіють і докладуть своєму керівництву, що ми хоч щось захопили. Так, Соледар. В Соледарі також дуже тяжка ситуація. Практично вже все місто захоплене, десь бої йдуть на околицях, на краях самого міста, чи вже, мабуть, і за межами. Яка там ситуація? Що там буде? Угу. Дивіться, от в Соледарі, я можу сказати, така сама ситуація, як у Бахмуті. Тобто в Соледарі ця вже ситуація проігралась. Наші відступили для того, щоб набратися сил. Отак скажу. Соледар обов'язково вернеться на територію України, він буде підконтрольним Україні. Причому, ну, я б сказала, після того, як його одіб'ють, довгий час якось за нього не будуть згадувати. Тобто там бої знизять свою інтенсивність. Там будуть, звісно, це війна, будуть обстріли, але не будуть такі вони масовані, як проходять час.
Я прекрасні бачу шанси, навіть бачу плани, ті, що наші ЗСУ вже там готують. От, бачите, говорити не хочу. Я не хочу висвітлювати і розказувати. Ну, тобто, скажу одне, дорогі глядачі, не розстраюємося. Соледар наш. І все, що робиться, це хлопці наші знають, що робити. Це все так надо. Так що держимо кулачки, просимо захисту в ангела-охоронця, в Бога для наших солдатів, для наших військових. Хай їм допомагають Всевишній і тримаємо за них кулачки. А якщо вас цікавлять якісь питання з особистого характеру, пишіть мені на Viber, WhatsApp, Telegram. Номер телефона я закріплю нижче в описі до відео. А якщо це питання загального характеру, пишіть в коментарях. Я з великим задоволенням, з великою радістю дам на них відповідь. А вам дякую за перегляд, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей!